Це Суспільна студія. Дякуємо, що ви з нами. І розпочинаємо із анонсованої вже раніше теми. З 1 червня українські банки урізають місячний ліміт на карткові перекази. Про це банки домовились ще у грудні минулого року, коли укладали меморандум і встановили ліміти за грошовими операціями. Із 1 лютого вони становили 150 тисяч гривень, з 1 червня – 100 тисяч для клієнтів середнього і низького рівнів ризику. Про це на офіційному сайті повідомляв Нацбанк. Що значать ці обмеження, кого вони зрештою стосуватимуться, поговоримо із Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте розпочнемо із роз'яснення для наших глядачів, для чого взагалі вводяться нові обмеження на перекази між картками і які саме зловживання з боку, наприклад, громадян або бізнесу таким чином попередять завдяки цим новим обмеженням.
Перш за все, треба почати, що український банківський фінансовий сектор дуже стрімко останніх 10-15 років розвивається. А ми навіть, скажімо так, маємо в деякій мірі кращі результати, ніж наші сусідні європейські країни, які зазвичай вважалися, знаєте, більш розвиненішими, ніж ми, і ділилися завжди з нами досвідом. Але, звичайно, що розвиток, він тягне за собою і певні, якби, негативні такі наслідки або ефекти, назвемо це так, тому що шахраї і різного роду такі, я це називаю горе-бізнесмени, стараються з усіх цих інноваційних речей знаходити собі зиск. І так і трапилося з нашою платіжною інфраструктурою. Тобто в Україні мобільний банкінг, платіжні картки розвинуті на такому рівні, що кожна людина, практично кожен громадянин України має по декілька карток. Тому навіть по статистиці в нас в Україні активних платіжних карток є близько 60 мільйонів. Тоді як громадян на сьогодні в Україні проживає, ми знаємо, що у межах там 35 чи 40 мільйонів осіб. Що це означає? Розвивається ринок, а ми звикаємо до сервісів. Тобто, коли мені дружина чи я дружині телефоную або пишу, там мені зараз потрібні якісь кошти, ти можеш, не виходячи там зі свого робочого місця, перекинути ці кошти з картки на картку. І ці перекази, це називається в нашій банківській мові P2P перекази, а вони стали дуже популярною історією. І, як правило, це такі короткі перекази на невеличку суму для побутових потреб. А шахраї зрозуміли в цьому дуже цікаву схему, що можна під малесеньким переказом, але дуже частим, приховати, скажімо так, реальну, наприклад, операцію. Тобто взяти, наприклад, там мільйон гривень, розділити його на 300, на 500 гривень і перекидувати в секунду по 100 таких переказів з картки на картку. І тоді там банк це може не зрозуміти, чи це звичайні перекази в ході великої кількості операцій, чи це все-таки шахрайські операції. Значить, і що відбулося? Бізнесмени почали писати, горе бізнесмени, в різних телеграм і інших каналах, що відкрий картку в банку, передай мені цю картку, депозитну картку, дебетову картку, тобто ніякого кредиту немає, а я тобі за цю картку буду платити певну винагороду. Або разово, або щомісячно. І деякі люди, скажімо так, або з невисоким доходом, або з невисоким рівнем там фінансової грамотності, відкривали такі картки в банках, передавали цю картку іншій особі і спокійно собі там отримали або одноразову виплату, або, наприклад, там щомісячну якусь невеличку витрату. Що відбувалося далі? Цей бізнесмен, горе-бізнесмен, купив таких карток 10, 20, а то й 30 тисяч. І через ті картки, через IT-платформу налаштував таку систему, що проходить через ці картки величезна сума грошей, знімається ця сума грошей, пересилається далі ця сума грошей для уникнення сплати податків, для виплати, наприклад, коштів. От ми навіть мали одну нараду в Національному банку з Службою безпеки України, яка показала повністю схему, як оплачується, наприклад, кошти Російською Федерацією навідникам дронів або підпалювачам автівок Збройних сил України, саме теж через оцю систему дропів або мулів, її називають, оцю дроп-схеми. І саме через те ми почали боротися. З минулого року, коли ми побачили, що дуже стрімко зростає кількість операцій, обсяг операцій, і ці операції не підтверджені, їх важко ідентифікувати, ми почали ділити клієнта на, скажімо так, звичайного пересічного клієнта з його звичайними операціями на якусь таку аномальну якби історію. І варіації були декілька щодо обмежень. В першу чергу ми всі старалися, щоб ці обмеження не торкнулися переважної більшості людей. Тобто, щоб наше звичне життя залишилося таким, як ми і звикли до банківської системи. Ми собі користуємося, отримуємо там зарплату чи доходи від підприємницької діяльності, донатимо і нічого не відчуваємо. А саме, щоб ці дроп-схеми і мули, щоб повністю припинили свою діяльність, бо вони працюють з ухиленням сплати податків, навідники і так далі, і так далі. Цей такий чорний бізнес, назвемо це так. І були розроблені спочатку заходи, які розробив Національний банк, а потім банківська система теж самоорганізувалася і зробила таке, скажімо, продовження цього всього процесу з цими меморандумом про запобігання.
Пане Андрію, відразу хочу... Так. Хочу відразу поточнити, як вся ця історія може вплинути, наприклад, на волонтерів або на ФОПів, що їм потрібно зробити, аби довести, що їхня діяльність є законною і аби уникнути ось цих нових лімітів.
Ну, дивіться, давайте почнемо з ФОПів. ФОПи не здійснюють перекази з картки на картку. Тобто, коли ви приходите як клієнт, чи я як клієнт приходжу до підприємця ФОПа першої, другої чи третьої групи і хочу оплатити за товар, підкреслюю, оплата з картки за товар чи послугу ФОПу або товариству з обмеженою відповідальністю, купівля квитків в кіно, купівля продуктів, заправка автомобіля, будь-які послуги, товари не підпадають під жодні ліміти. Якщо ви отримуєте дохід в місяць 100, 200, 500 тисяч гривень і хочете всі витратити на свої товари, на товари, купівлю товарів, послуг, немає ніяких лімітів жодних. Ліміти стосуються тільки на переказ з картки на картку без ніякого підтвердження. Тобто, якщо я хочу перекинути вам, не знаю, там 1000 гривень, оце є якраз переказ. Тому ФОПи, вони надають послуги, і вони купують товари, потім продають товари чи надають послуги, тому ця історія не підпадає під жодні обмеження.
Тоді давайте до волонтерів перейдемо. Там трошки інша історія, там все-таки про перекази йдеться.
Якщо ми говоримо про волонтерів, це питання було на порядку денному, я би навіть сказав, в першу чергу, тому що ми абсолютно розуміємо, де ми живемо, тому що як і ви, так і я знаходжуся в Києві, моя родина, і ми розуміємо, що волонтерська діяльність – це одна з дуже важливих опор, на яких зараз стоїть Україна, і ми точно не хочемо завдати шкоди. І була розроблена ситуація, коли волонтер ідентифікує себе як волонтер, тобто він показує свою волонтерську діяльність, там доволі в простому такому не дуже складному документарному підтвердженні, і реєстр, і, скажімо так, ідентифікація цього волонтера знімає з нього будь-які обмеження. Тобто він приймає кошти, він перераховує кошти для купівлі, там, не знаю, дронів чи якихось аптечок, чи ще чогось, і це питання закрито раз і назавжди.
Пане Андрію, але дивіться, зараз же ж не тільки волонтери збирають кошти, які так офіційно підтверджують свою діяльність. Я, наприклад, можу збирати кошти там для свого друга, який зараз перебуває на фронті, от йому потрібна автівка там або якесь спорядження, я можу відкрити банку і збирати на це кошти. От мене, до прикладу, в цій ситуації будуть стосуватися ці обмеження, і чи треба буде мені підтверджувати, що ці кошти я збираю там умовно не собі і не проводжу ось ці всі махінації, а справді вони йдуть на благу справу?
По-перше, отримання коштів, тобто давайте так, по відношенню до вас це буде вхідна операція, так? До вхідних операцій немає ніяких обмежень.
Зрозуміло.
Тобто тільки вихідні платежі мають обмеження. Тобто, якщо я, як громадянин, хочу перерахувати вам, як іншому громадянину, наприклад, 200 тисяч гривень, для мене це буде ліміт, тому що верхня межа 100 тисяч гривень. Для вас ніякого ліміту немає, ви можете приймати хоч мільйон, хоч 10 мільйонів гривень. Далі, коли ви акумулювали кошти, і якщо ви не ідентифікований як волонтер, тоді вам буде потрібно, наприклад, ці кошти, я не знаю, купити автівку або, наприклад, купити якісь товари.
Зрозуміло.
І знову ми повертаємося до питання, що купівля товарів не має ніяких обмежень. Товарів чи послуг.
Зрозуміло.
Тобто тут ми бачите, ми аналізували всередині банківської спільноти дуже багато різних комбінацій, а що якщо, а що якщо, щоби, ну, там 9,5 з 10 клієнтів українських банків не зазнали ніяких змін.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А ось дропи і мули пропали як явище, щоб вони не використовували нашу розвинену платіжну інфраструктуру в неправомірних цілях.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам за таке детальне роз'яснення. Андрій Дубас був з нами на зв'язку, президент Асоціації українських банків.